Польща обікрала Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити 4 дрони, ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомат, з рогатки вообще. Мені кажется, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, 100 тисяч доларів, поняли? Тобто Європа витратила на те, щоб оці от 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія, от як не крути, вони можуть хер без солі доїдати, вони можуть жити там, ну вообще, на манні небесной питатися, на оцих своїх пропагандистських лозунгах і так далі. Ну от що-що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що, ну, це НАТО, ну, зі своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися, вже всю Європу можна захватити. На жаль, реально це показали. Друге, це то, що тепер зброя і гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я поляком, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусією. Отака історія.